І ще одне питання. На похоронах Папи Римського повинні присутні бути Трамп і Зеленський. Я хочу подивитися, чи буде їхня зустріч і про що буде їхня розмова. Чи буде їхня зустріч? Королева жезлов. Ну, вона організовується. Карта перемоги. Четвірка кубків. Десятка пентаклей. Багато країн з'їдеться. Колесо фортуни. Розбите серце. Більше всього зустріч буде. Він таки доб'ється цієї аудієнції. Для цього прикладаються всі зусилля. По четвірки кубків розочарування. М. Якщо ця зустріч відбудеться, Зеленський витягне якийсь неочікуваний козир з рукава. Да? Ієрофант, десятка кубків. На цих похоронах Ієрофанта Зеленський достане якийсь козир з рукава. Закохані, четвірка жезлів, туз кубків. Карти показують, що все-таки зустріч буде. Вона буде якоби случайна і, можливо, недовгові... ну, недовговічна. Вона буде досить важка для обох людей. Для обох людей. Проходитиме з таким тяжолим серцем. Ну, тому що похорони і всі діла, да? Буде витягнутий якийсь козир з рукава. І на цій зустрічі буде зроблений якийсь вибір, який нас порадує. Якийсь висновок, який нас порадує. Верховну жрицю розшифруйте. По моїм ощущениям і по моїм картам, да? А, піш... От пішовши проти всіх і зробивши якийсь неочікуваний ход конем, Зеленський ще виб'є якусь допомогу або якимсь чином перетягне Трампа на нашу сторону. А покажіть мені взагалі, Трамп на чиїй стороні сейчас? На стороні Росії чи на стороні України? От на дану секунду. На дану секунду цієї ночі. На чиїй стороні Трамп грає? На стороні України? На... <clears throat> Чи на стороні Росії? За кого він?
Колісниця. Війна, остановить, сімка кубків, е, ілюзія. Він не розуміє, як можна встановити війну в Україні. Ілюзія. Плана не було, нема, не буде, і він е, здався. Да? Колісниця війна його роздавила. Він уже лежить коло гроба, обезсилений. Він задовбався українською війною. І для, вона вже, понімаєте, становить її ілюзія для нього. Рос- Для сторони Росії. Да, на стороні Росії. На стороні Росії. Край треба підписати якісь документи по договоренності з Росією про щастя, мир, дружбу і жвачку. Край треба, понімаєте? Бо вже договоренності є, правосуддя, бумажку тільки осталось підмахнути, але оця клята колісниця, карта З С У, да, вже так мене утомила, що мені це кажеться м- ілюзією, що коли-небудь я цього доб'юся. На чиїй стороні Трамп? Він хоче е, припинення миру, щастя, да, припинення війни любим способом, любим способом, але не знає, як це зробити. Верховна жриця, йому недоступні ці знання. Восьмерка кубків. Я ухожу. Я ставлю крапку, башня мене це добиває, да? Ієрофант. <laughs> Знаєте, як читається? Я верховний правитель світа, да? Який повинен, ну, крушити по башні, да, все, про- е, старий світ розрушити і закінчити в тому числі і війну, е, а, м- а мені приходиться умивати руки, а мені приходиться виходити з цієї ситуації. На чиїй стороні Трамп? Розбите серце, колесо фортуни, закохані, вісімка пентаклів. Його задовбали обидві сторони. Його розбалансували, роз, роз, м, розстроїли, розтіліпали, знаєте, розтерзали обидві сторони. Обидві сторони.
Сімка мечів. Любым способом, подлостю, м, угрозами, давлением, силою, любым способом, е, кинжалом в спину, да, я повинен е, по пажу кубків принести добру вість. Принести добру вість. Король Пентаклей, да? Що я, е, це Трамп, король Пентаклей, да? Що я туз жезлів, нове життя, нова ідея, ну, да, я, до- я, я должен бути як, як чуть, чуть, чуть ли не як Ісус Христос, да? Вестником е, е, якоїсь доброї вісті любым путем. Обманом, брехньою, маніпуляцією, давлением, силою, любым путем. Тут головне, м, що я повинен бути вестником благої вісті. Ну, наприклад, да, я закінчив війну. Чиїй стороні? Четверка кубків. А вместо цього разочарование, обезсилення. Разочарование в тому, що не получить грошей. Шість кубків. Десятка пентаклей. Паж мечів. Він колись таке вже проходив. В його житті було вже таке. Якась велика грандіозна сделка, карта дежавю, на яку він зробив велику ставку, про- де заявив про себе і програв. Як наче повторення, дежавю. За Україну? Король мечів чи за Росію? П'ятірка мечів. Ну, скажімо так, перші карти більше показали, що за Росію, бо там вже все договоренность, договорено, тільки бумажку підписати. Але по п'ятірки мечів і тут я програв, да? І тут е, діла немає. Я і цих ненавижу, і ці мене задо- достали. П'ятірка жезлів. Невозможність примирити дві сторони. Неможливість примирити дві сторони. І його це убиває. Убиває. Дев'ятка кубків. Як би хотілося е- об, всеобщого, м, ну такого, знаєте, двійка кубків, вибачаюся, м, перемир'я, да, согласия. Е, ну просто, да, щоб оці, дві- щоб оці дві сторони, такі красно, красноречиві дуже карти, які між собою воюють по п'ятірці жезлів і не можуть знайти спільної мови, і, не- і навіть не намагаються її знайти, щоб вони були в мирі і дружбі. Ну, і не вийшло. І не вийшло. Королева жезлов — це активні дії. Ай, двійка мечів, немає виходу з цих активних дій. Тупик. Ну, скажу так. Не скажу, що він більше за, Рос- за Росію чи за Україну. П- п- Просто Україна по колісниці, ну, невозможно остановити її, да? А з Росією бумаги треба вже підписувати по договоренностям, а не виходить.